Українська розвідка повідомила, що окупанти поступово залишають територію Запорізької АЕС. Одними із перших зі станції поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Евакуюватися у Крим до п'ятого липня рекомендували і українським співробітникам, які підписали контракт із Р Ф. Станцію покинули й інші працівники, які займали керівні посади. На території самої ЗАЕС та в Енергодарі зменшилася кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Втім, українська влада області закликає людей не хвилюватися.
Ми зараз контролюємо в тому числі кожні дві години рівень радіації як в тридцятикілометровій, так і в п'ятдесятикілометровій зоні. Тобто зараз рівень радіації у нас в нормі. Запорізька атомна електростанція – це не Чорнобильська, і вона рівень радіації не такий, як може бути в Чорнобилі, і зробити ту біду, яку, яку зробив Чорнобиль. Тому ми все це питання контролюємо. Е, у разі виникнення будь-якої загрози ми будемо реагувати оперативно, саме найголовніше. Тобто людям хвилюватися поки нема за що.
Тим часом Каховське водосховище стає пустелею. На місці, де глибина води сягала кількох метрів, оголена земля вкрилася глибокими тріщинами. На спеціальних знімках видно, що значна частина поверхні стала коричневого кольору. Це означає, що водосховище не просто осушилося, а перетворюється на пустелю. Через російську атаку в Запорізькій області було десять пожеж. Відомо, що у місті Оріхів горіли житлові будинки. Там загинув чоловік, ще одна жінка поранена. Двоє цивільних загинули в Новоданилівці та Малій Токмачці. Загалом росіяни вдарили по шістнадцяти населених пунктах. Сьогодні вранці в окупованому Бердянську пролунали щонайменше десять вибухів. Є влучання по штабу армії Р Ф та складу паливно-мастильних матеріалів. Натомість представник окупаційної влади Рогов сказав, що П П О успішно відбила атаку ще на підступах до міста.